Цілих 5 зим ти ховався від світу. Колись ти був великим воїном. Я відроджу в тобі воїна ще раз.
Як?
Ти повинен старанно тренуватися. Зробити твердим те, що було м'яким. Твій розум має панувати над тілом.
Учителю, яке моє призначення?
Мій Сім просить тебе терміново повернутись у Лондон. Лише там можливе твоє відродження.
Інгліш! Не хвилюйтесь. Я знаю, що робити.
Допомогти?
Я, може, і не майстер гольфу, Такер, але вмію битку тримати.
Ці переговори надзвичайно важливі. Країни ізгої в Південно-Східній Азії почали таємно створювати ядерну зброю. Краще, щоб Китай був союзником.
English?
Мені потрібна одна доба.
Агент Джонні Інгліш 2.